Вітаю, друзі! З вами Олег Авто Вінниця. На цьому каналі ми детально показуємо автомобілі, які привозимо з Німеччини або з-за кордону. Вашій увазі легенда німецького автопрому ВАГ групи Audi A чотири в B сім кузові. Автомобіль дуже гарно себе зарекомендував, дуже корозостійкий. Ці автомобілі важко знайти. Важко знайти з пошкодженнями по кузову в плані корозії, так як вони досить гарно захищені, якщо автомобіль не фарбований, тому він буде дуже довго і гарно служити. Цей автомобіль привезений з Німеччини, куплений, доставлений у Вінницю, сертифікований і повністю готовий до першого обліку. Трішки пройдемось по кузову. Автомобіль без жодного натяку на корозію, оптика в автомобіля вся рідна, весь в рідній фарбі, окрім капота. Капот передутий був другим шаром, тут було кілька сколів. Але автомобіль в цілому виглядає досить гарно. Кузов без, абсолютно без пошкоджень, не знаю, якщо камера передає, він дуже-дуже збережений. Царапин не те, що глибоких, тут навіть мілких царапин немає. Бампер в рідному заводському стані, він не зацарапаний. Також двері, края дверей не вибиті, не пошкоджені. Дійсно, автомобіль збережений. Це видно, дуже гарно видно. На класних дисочках є два комплекти резини, зимова та літня. Зараз автомобіль уже на літній резині. Автомобіля коробка механічна і один і шість бензиновий M P I двигун. Глянемо в салончик. Пройоми не ржаві, карти не провисші, не поцарапані, кнопочки ціленькі, пройомчики повністю без ржавчини, як бачите. Сидіння автомобіля без пошкоджень. Audi є Audi, вона дуже зручна. Автомобіль має двісті дванадцять тисяч пробігу. Зверніть увагу на стан керма. Заводська шагрень, подивіться, в якому стані. На двісті двадцять пробігу це показник.
Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, він працюючий, п'ятиступка. Подивіться на стан цієї ручки перемикання передач. Воно в ідеальному стані, як на двісті дванадцять тисяч пробігу. Є також сервісна книга, підтвердження слів стосовно пробігу. Задній ряд сидіння, ну, як правило, вони дуже збережені. І цей автомобіль також не є винятком. Зверніть увагу на пройоми. Німці при... користуються ремнями безпеки і як дуже часто вибиті ось тут от арочки, тому що не встигають ремні сховатися, але тут все в ідеальному стані. Задній ліва карта в ідеальнішому стані, все як має бути. Дуже гарний збережений автомобіль. Я пізніше пройдуся по кузову, покажу стан лакофарбового покриття. Зараз покажу просто, просто детально, візуально покажу, що корозії автомобіля абсолютно немає і наскільки збережений цей автомобіль. Знак аварійний присутній. Багажник. Коврик є, ковролін класний. Автомобіль ціленький, в зазорчиках, дуже гарний, симпатичний седан. Стан автомобіля, я думаю, камера передає, що він дійсно в гарному, класному, збереженому стані. Дивіться на пройомчики. Все дуже чистенько, акуратно. Технічно автомобіль зовсім без зауважень. Абсолютно без зауважень автомобіль технічний, як по ходовій, так і кожна кнопочка, все працююче, все в ідеальному стані. Стан пластику, стан керма, стан ручки, все це підтверджує, що автомобіль дуже доглянутий. Давайте перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Перевіряємо професійний товщиномір. сто шість мікрон, сто дев'ятнадцять, вісімдесят вісім. Він просто передутий від сколів. Про це можна було б і не говорити, тому що по прибору, бачите, він дійсно, дійсно не фарбований. Так як немає шпаклівки і професійно зроблено, тому Можна тільки професіоналу по шагрені побачити, якщо дуже-дуже придивитися. Але я думаю, що гарна поліровка все це вбере. Дивіться далі. Двері водія сто мікрон, сто чотирнадцять мікрон, сто п'ятнадцять, сто шість. Задні ліві двері сто вісімнадцять, сто десять, сто десять, сто десять, дев'яносто вісім. Заднє крилишко, арочка. Дуже всі просять бити іменно саме от сюди. От сюди. Чомусь. Не знаю чому. От бачите, дев'яносто вісім і сім. Низ. Кришка багажника накрашена. сімдесят вісім. Шильдики всі на місці. Хоча це не, не є показником. Це шильдики — це бажання при покупці автомобіля з салону. Відсутність або присутність їх. Дивіться, арочки повністю, повністю ціленькі. Автомобіль не фарбований. Секунду, фокус. дев'яносто вісім. Так, ліві, праві двері. Автомобіль без жодного натяку на підфарбовування. Подивіться. В ідеальному стані. Кузов, криша сто чотири, сто десять. Криша не фарбована. Не пам'ятаю це крилишко. Так, сімдесят дев'ять теж. Автомобіль без жодного підкрасу. Зверніть увагу. Повністю цілий автомобіль, без жодного підфарбовування, в гарному, класному вигляді, в шикарному стані. Хто напише, що тут бідна комплектація, повірте мені, краще купити в такому стані автомобіль на менш, менш зарядженій комплектації, чим автомобіль з повною якоюсь там комплектацією, але з станом кузова на порядок гіршим, чим є ця Audi. Подивіться, в якому вона стані. Вона дійсно в зазорчиках класно дуже виглядає. Нагадаю, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість ем пі ай.
Зараз його запустимо, послухаємо, як він працює. Покажу підкапотний простір. Audi є Audi, вона дуже зручна та комфортна. Дуже класний автомобіль. Кондиціонер працює, запускається. Авто. Пішла нагрузка, компресор запустився, він працює. Тут все у нас в належному стані, все відкривається, все закривається. Як бачите, все в робочому класному стані. Панель автомобіля, подивіться, вона як нова. Дійсно збережений класний автомобіль. Audi дуже цінується, тому що вони комфортні. Дуже комфортні, шумоізоляція просто шикарна. Автомобіль не димить. Як бачите, прогрітий, жодного натяку на дим немає. Дуже класний живий двигун. Подивимось підкапотний простір. Як бачите, слідів рихтування чи якогось втручання на капот ніякого не було. Всі заводські міточки, все є в наявності. Оптика автомобіля вся рідна. Дивіться, жоден болтик не кручений, крилишка не знімалися. І кришка капоту також, бачите, вона не знімалася. Всі болтики в заводському стані. Тут, тут аналогічна ситуація, все так само. Він-код автомобіля є, стаканчики ціленькі. Двигун працює з включеним кондиціонером досить гарно, рівненько. Дивіться на стан. Антифріз чистенький. Дійсно, видно, що автомобіль доглянутий. І що немало важливо, Зверніть увагу, другий раз або третій раз в житті зустрічаю Audi, де весь пластик жабо, оце там, де акумулятор, він збережений. Це дійсно третій раз в житті, напевно, зустрічаю. Чомусь в цих Audi з Європи всі автомобілі, які приїжджають, вони всі без того пластику. Не знаю, що вони з ним роблять там в Німеччині, але тут він присутній. Підведемо короткий підсумок. Свіжо привезена Audi з Німеччини, автомобіль сертифікований, повністю готовий до перевірок, переоформлень. Автомобіль є в наявності, дуже в класному стані. Можливо, так, я згодний, немає комплектації, але, але погодьтесь, що стан автомобіля дуже-дуже крутий. Він дійсно вартує уваги. В такому стані автомобіль знайти дуже-дуже важко. Ще до технічної частини можна віднести те, що він обслужений і доглянутий. Бачите, замінені пильнички-отбойнички, які згнивають з часом. Тут усе у нас в чудовому стані. Це дуже комфортний автомобіль. По арочкам корозії ніякої немає, все класно. І нагадую, автомобіля є два комплекти шин. Дивіться, все ідеально. Отже, якщо вас цей автомобіль зацікавив, звертайтеся за номером телефону, який вказаний на екрані. І також у нас присутня доставка автомобіля до вашого дому. Якщо вас зацікавила доставка, звертайтесь за номером телефону, за умовами. Привеземо вам цей автомобіль під дім. Дуже достойний, класний, гарний варіант. Вартість автомобіля буде вказана або в заголовку даного відео, або в опису відео, або звертайтеся за номером телефону, я вам повідомлю. До зустрічі!